От же ж.
Доброго раночку.
Страх, хватить. Я сьогодні, ти що, я тільки прокинувся. От.
Ні, ні, друже.
Нічка була така весела, що ти що, не дай.
Героїв нашого
Це з цукром, це для тебе, це для
Героїв нашого часу країна повинна знати.
Са.
Це Леонід Вікторович. Він лікар. Скільки в тебе років досвіду? Років 40?
Ну, 80, в 97-му, 98-му я закінчив.
Ну, ти ще ж і в армії був медиком.
Ні, ну це медичний коледж, потім армія, от, потім ПО, потім підготовчі відділення, а потім інститут, от, а потім інтернатура по судовій експертизі, потім інтернатура по патологічній анатомії. От, і з того часу без перерви я працюю в обласній лікарні.
Він обласний спеціаліст. Не скажу, в якій лікарні він працює. Леонід Вікторович, але розкажи про свою лікарню. Як вона взагалі зараз працює? Які там рахунки виставляють людям? Скільки грошей збивають за лікування? Ну, розкажи.
Ну, я про такі випадки взагалі не знаю. От, я знаю, що наша лікарня забезпечена от, достатньо і ліками, і медобладнанням, от, гуманітарною допомогою. Ми всім забезпечені. У нас дуже патріотична і серйозна адміністрація, яка допомагає, от, з усіх боків. Проблема — це тільки кадри. Кадри у нас велика проблема, лікарські кадри.
Але ж приїхали лікарі з інших міст, да?
Лікарі допомагають. От до мене в понеділок, ну, от уже неділю у мене працює лікар-патологоанатом з Вінниці. Приїхала дуже молодець, патріотична така дівчина. Вона от, сама ще в 14-му році з Луганську, ну, от, з усією сім'єю переїхала у Вінницю, і з того часу вони там. От вона приїхала допомагати. Точно так нам допомагають лікарі от, по нейрохірургії, По травматології, по реанімації.
Реанімація.
Да, от недавно так ми зустрілись з хорошим хлопцем, закінчили разом Запорізький медінститут, Віталік Фоменко, але не бачились. От ці всі 30 років практично ми не бачились. От, і він у нас був цілий місяць. От, і в Бериславі, от, і у нас. Оце основна ситуація у нас тяжка, це кадрова. От.
А є прив'язка, якщо прописка не херсонська, надаєте допомогу?
Я цього не можу, це не моя компетенція, але я думаю, що приймальне відділення, воно, ми зразу робимо допомогу, а потім уже питаємо документи, тим паче, от, завжди можна, зараз у нас і є лікар-терапевт, який можна переоформити свою декларацію, да, для того, щоб отримувати допомогу.
Питаємо документи, да? Декларацію, да?
Такі справи. Разом до перемоги.
Іди сюди.
Так.
Найкращі. Найкращі.
Клінічка була.